Доброго вечора. А я ваша нова сусідка знизу. І ви мене топите. Тобто ви знаєте, що ви мене топите, а вже ж. І знаєте, що я орендую просто помешкання, і взагалі-то хазяйка, господиня, вона нещодавно зробила ремонт, так. А тепер виявляється, що і мені прийдеться ремонт робити. Угу. Тож, може, ви все ж таки викличете сантехніка? Чи, може, я тоді викличу поліцію? А чого поліцію? Ну, тому що ви мене змусили насильно піти до вас в квартиру, а потім мене побили і намагалися зґвалтувати. То що, може, краще відремонтуєте цю довбану трубу? Чи як? А? Та добре, <laughs> дякую. Гарного вечора вам.